Всім доброго дня! Сьогодні 27 серпня 2024 року. Перед вами сорт Варшавський червонолистий. Розміром він вже вище 2 метрів. Сережок дуже багато на наступний рік уже заклав. І прийшов час збирати сигнальний урожай, так як горіхи вже почали падати. Ось такий вигляд мають. Такі середнього розміру. Зберу урожай, вімкнусь. Ось такий вийшов результат. Десь, можливо, літра десь 5-літровому відеречку. Є декілька штук вражених довгоносиком. І трішки бачив пусті, що не вилазять з плюски. Ну, ось ті, що випали, зараз зважимо. 2,6, 3,2. Це сухі. Зараз ось таку плюску має, бо я на дереві їх забув показати. Ось. Ну, я завязі. Мабуть, оце саме більше 5 штук. Але тут один вражений довгоносиком. А так, ось більшість по 2, є по 3. Так виглядає. Цей також ось 2,9 грама. Зараз ще один зважимо. Вони з цієї плюски обоє випадають уже легко. Ну, такий горіх. 2,5, 2,8. Ну, тобто від 2,5 до 3,2 грам. Так виглядає. Дякую всім за увагу.